День добрий! Всіх сердечно вітаю! В сьогоднішньому відео я хочу показати, як можна приготувати просту, но дуже уловисту насадку для ловлі білої риби. Не так давно я був на риболовлі, її використовував. Сподіваюсь, це відео вам буде корисно і сподобається. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. Ну а зараз давайте швиденько розглянемо, що нам буде потрібно для того, щоб ми могли приготувати просту, но дуже уловисту насадку. Звісно, манка, куркума, цукор і сіль, небагато, підсилювачі смаку. Можна цукор замінити медом і звичайна вода. Ось все, що нам буде потрібно. Ну і ємність, де ми все будемо змішувати. Додамо манки. 5 ложечок, небагато. Куркуму одну ложечку, цукор і сіль. Все ми об'єднаємо і ретельно перемішаємо. Далі додаємо води потроху, небагато. Ретельно перемішуємо. І залишаємо в такому стані хвилин на 7-8. А поки манка нап'ється води, пропоную подивитися відео, де я на таку насадку ловив рибу. Бажаю приємного перегляду. Через 7 хвилин зустрінемось. Зустрічає. <laughs> Нема що тобі дати поїсти, тільки каша. Прикормку ти не будеш? Ні, не хочеш? Ось. Знову я на цьому місці. Ось тут буду влаштовуватися. Насадка в мене ось така. Манка з куркумою.
Маємо першу рибку. Ось тараня. Невеличка, навіть хтось її чавив. Ось така. Маємо рибу. Ось прицепилася рибка. Ну, зовсім клювання не було. Навіть не бачив такі хвилі. Не побачив клювання. Ось така дрібна клюнула. Випускаю таку. Ось така дрібна рибка клюнула. Дуже маленька. Ну що ж, друзі, 10 хвилин проминули непомітно. Давайте подивимось, що ми отримали. Ось маночка така. Якщо вам здається, що вона дуже волога, то можна додати звичайного борошна. Ось, не зашкодить.
І вимішуємо. Можна вже йти на риболовлю. Можна додати їй трошки олії, і вона стане більш пластична. Звичайна соняшникова олія. Небагато, трошки додамо. Наша манка готова. Ось так швидко можна приготувати просту, але дуже ефективну насадку для будь-якої пори року. Для холодної води, як зараз весна, холодна вода, риба клює. Так само і влітку її можна використовувати. Не знаю чому, але куркума дуже подобається рибі. Ось така насадка получилася. Ось так можна замотати в харчову плівку і зберігати декілька діб в холодильнику. Правда, руки фарбуються, <laughs> ну нічого.
На сьогодні все. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, це відео вам було корисно і сподобалось. Всім бажаю міцного здоров'я, до нових зустрічей, всім пока. Любіть рибалку. Скоро зустрінемось.